Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на 6 вересня. Ірина Вербинська. 560 діб, як Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Дев'ятий рік війни. Протягом минулої доби ворог завдав 40 авіаційних ударів, здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом доби відбулося 28 бойових зіткнень. 6 вересня – чергова неспокійна ніч для українців. Ворог комбіновано атакував Одещину та Київщину ракетами повітряного та наземного базування, а також ударними дронами. Усього зафіксовано 33 ворожі повітряні цілі. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії з ППО Сил оборони України знищено 23 повітряні цілі. Протягом майже 3 годин російські терористи атакували Ізмаїльський район Одещини ударними безпілотниками. Одна людина загинула, співробітник агропідприємства, який отримав важкі поранення, помер у лікарні. Пошкоджено об'єкти портової та сільськогосподарської інфраструктури, елеватори, адміністративні будівлі та агропідприємства. Рятувальники працювали на місцях обстрілів. Щиро дякуємо нашим вогнеборцям, воїнам ППО, силам оборони за чисте небо і врятовані життя. Увага! Від 5 вересня заборонено рух вантажівок на усіх дорогах Одещини. Автомобілі вагою понад 24 тонни у денний час доби з 10 до 18 години не можуть їхати регіоном, повідомляє Одеська обласна військова адміністрація. В Київ з робочим візитом приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен. З початку повномасштабної війни США надають Україні військову та фінансову підтримку. Загальна допомога штатів за майже півтора роки війни оцінюється як більше 60 мільярдів доларів. Це найбільший обсяг підтримки, яку США надавали будь-якій країні світу з часів планів Маршала. Вчора Верховна Рада України відновила є-декларування. За закон про подання декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування в умовах воєнного стану, проголосувало 329 депутатів. Відновлення електронного декларування передбачає подачу декларацій не тільки за поточний рік, а також за 21 та 22 роки. Відновлення спецперевірок. Військові, які беруть участь в бойових діях, подаватимуть декларації через 90 днів після закінчення воєнного стану або демобілізації. Це ключовий євроінтеграційний закон, який відкриває перемовини про вступ України до ЄС. Та, на жаль, радники Офісу президента і інші посадовці, які мають високі корупційні ризики, не будуть декларуватися. Міністерство оборони України затвердило новий перелік хвороб, за якими оцінюється придатність людини до військової служби.
Наказом повністю оновили список хвороб, з якими чоловіки вважалися непридатними до служби, і видалили всі спірні статті. Тепер чоловіки зі спірними хворобами стануть придатними до служби і можуть отримати повістку. Наразі будуть визнавати повністю придатними всіх чоловіків з такими захворюваннями: клінічно вилікуваний туберкульоз, вірусні гепатити з незначним порушенням функцій, всі форми гепатитів, безсимптомний ВІЛ, анемія, хвороби ендокринної системи, цукровий діабет, невротичні хвороби, повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи, наприклад, хвороба Паркінсона, розсіяний склероз та інші види склерозу. Нацбанк презентував нову монету «Військова розвідка». Її випуск присвячений Дню військової розвідки, який Україна святкуватиме 7 вересня. На аверсі монети розміщено емблему Головного управління розвідки. На реверсі відоме гасло військових розвідників латиницею «Sapiens dominabitur astris» – «Мудрий пануватиме над зірками». У центрі композиції на тлі поверхні земної кулі зображення сови пронизує мечем обриси території країни-агресора. Комунальні служби Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі. Комунальні працівники Білгород-Дністровського міського центру благоустрою проводять роботи з покосу трави та бур'яну уздовж тротуару і проїжджої частини вулиці Тимчишина. Тривають дорожні роботи щодо усунення ямковості з використанням технології «холодний асфальт» на проїжджих частинах міських вулиць. Грейдерування та зачистка дорожнього покриття із залученням спецтехніки. Покіс очерету біля берегової лінії лиману. Ведеться поточний ремонт та оновлення зовнішньої ілюмінації. Ремонт ліній енергопостачання міської мережі вуличного освітлення згідно з заявками, що надійшли через контактний центр міської ради. В рамках виконання плану підготовки до нового опалювального сезону спеціалісти комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» проводять роботи щодо обслуговування теплових трас та запірної арматури в теплових камерах міської мережі теплозабезпечення згідно переліку. Чергову партію відремонтованих контейнерів підготували працівники комунального підприємства «Автотранссервіс». В рамках комплексних заходів поводження з побутовими відходами більше 30 оновлених після ремонту контейнерів для збору твердих побутових відходів вже встановлено на контейнерних майданчиках по вулицях Соборній, Молодіжній, Білінського тощо. Комунальне підприємство ЖЕО-1 систематично здійснює заходи по утриманню багатоквартирних будинків, поточний ремонт під'їздів, роботи щодо покосу трави, прибирання прибудинкової території, сантехнічні роботи. Адміністрація КП звертається до мешканців багатоквартирних будинків з проханням своєчасно сплачувати надані послуги. Чемпіон України з боксу 2022 року Максим Молодан здобув свою першу перемогу на професійному рівні в бою проти Дмитра Клочка. Вже на першій хвилині другого раунду після удару по печінці Максим відправив суперника в нокаут, і рефері зупинив поєдинок.
Юний дзюдоїст Білгорода-Дністровського – переможець відкритого чемпіонату Києва. На початку вересня в столиці України проходив відкритий чемпіонат міста Києва з дзюдо. Вік учасників до 17 років. В результаті змагань наш спортсмен Нікіта Баталін, вихованець спортивного клубу «Тайфун», тренер Денис Наконечний, посів перше місце в категорії до 50 кг. Вітаємо наших спортсменів! Шановні наші глядачі, дотримуйтеся вимог воєнного часу, заходів особистої безпеки. Як тільки лунає сигнал повітряної тривоги, проходьте в укриття. З вами була Ірина Вербинська і новини на першому муніципальному. Миру і затишку вашим родинам. Безпека і боротьба з ворогом понад усе. Тримаємося!